Привіт, спільнота! Отже, історія, як я опинився в ІНРІУМі. Це було давненько, влітку двадцять другого, наскільки я розумію. Я тільки-тільки запустив свій блог, який взагалі почався з однієї статті, як опублікувати свою пригоду, яку я присилав кільком людям в Телеграмі, і вирішив, що пора це якось оформити і викласти на сайт. Я писав статті, я їх поширював в ІНРІУМі, який якраз тоді сформувався. Мені дуже подобалася ця спільнота і багато спілкувався з е, Тетяною. А потім ми зробили разом проект, лекцію для майстрів-новачків, і після цього мене Таня, власне, запросила в адмінгрупу. Якраз в цей період я також зробив статтю, як грати в Д Н Д легально разом з Енді, який якраз запускав свій YouTube канал, і це вийшла перша, перша співпраця і знайомство. Ну, а потім було багато чого. Був епік, звільнення флану, в якому я з київською організацією Лігою майстрів проводив великий епік в Києві на три столи. І підсумки цього ми також викладали до мене на сайт. І в ІНРІУМі загалом спочатку я не дуже знав, що робити. Я відповідав за публікації, там, де можна було щось запрограмувати, трошки допомогти. Наприклад, я зробив генератор для монстрів ес ер де, який періодично покращую і досі висить, і зараз в ньому взагалі можна підтягти всіх монстрів, які є в ес ер де. А потім уже стало трошки зрозуміліше, що я можу робити на постійній основі, коли я почав відповідати за Discord і, власне, за відділ перекладів, який у нас доволі успішно запустився минулого року і продовжує свою роботу, але не про всю роботу можна поки що розповідати. Далі буде багато цікавого.